Такий трохи інтимний, де люди були б щасливі і не воювали. В школі мені вона взагалі не сподобалася. Давайте я вас українізую. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я, як завжди, неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні хочу розповісти вам про 6 дуже хороших книг, які ви можете прочитати за один вечір. Розпочнемо ми з книги одного з найвідоміших та найвпливовіших американських письменників Джона Стейнбека «Про мишей та людей». Книга, яка оповідає про двох чоловіків, в одного з яких є порушення інтелектуального розвитку, які подорожують Каліфорнією в пошуках роботи під час Великої депресії. І, власне, у Джона Стейнбека дуже часто в книгах висвітлюється тема Великої депресії, оскільки для нього це дуже особиста історія, тому що в 1920-х роках автор сам був безхатьком і тому дуже часто саме посилався на цю тему в своїх книгах. Колись я цю книгу прочитала буквально за вечір, причому до нас тоді прийшли гості, і я не могла від неї відірватися, мені було байдуже, що там <laughs> ми грали в якісь настільні ігри, я просто пішла в іншу кімнату, щоб дочитати цю історію. Вона дуже маленька, тут великий шрифт, і мені особисто здається, що вона класно підійде для знайомства з автором. Цю книжку дуже часто згадують у різноманітних фільмах та серіалах, книгах, наприклад, у книзі Стівена Кінга 11/22/63 по цій книзі ставили виставу. Також Курт Воннегут згадував її у своїй колисці для кішки. Здається, там один із розділів названий в честь цієї історії. Мене свого часу вразило, наскільки просто вона написана і одночасно наскільки сильно вона чіпляє. Мені було дуже важко від неї відірватися, це дуже сумна, така трагічна історія, тому будьте готові. До цього, напевно, варто бути готовим, коли ви будете її читати. Але я однозначно її рекомендую. Мені здається, що це дуже хороший спосіб провести декілька годин вашого вечору для того, щоб познайомитись з такою дуже вагомою частиною світової класики. Далі я хочу розповісти вам про автора, якого Джон Стейнбек не дуже любив, а саме Ернеста Гемінгуея. Стейнбек обурювався тому, як Гемінгуей описує бідність в своїх книгах, оцю таку письменницьку бідність. Ну, тому що в книгах Гемінгуея бідний письменник живе у Франції, де він орендує окрему квартиру для того, щоб там писати. Стейнбек трошки обурювався, йому це не подобалося. І в мене тут, власне, один з його найвідоміших творів «Старий та море». Книга про протистояння людини та моря.
Цікаво, що в основу цієї книги лягли реальні події, які 1938 року, здається, Ернест Гемінґвей висвітлював в одній з газет. Це був випадок, коли чоловік дуже багато часу провів у морі, намагаючись вижити і відбитися від такої великої рибини, яка на нього нападала. І от коли цього чоловіка знайшли, від цієї рибини вже майже нічого не залишилося, а сам цей чоловік плакав. І от дуже довго, 20 майже років, Ернест Гемінґвей ходив з цією ідеєю, думав, як би її так написати, цю книгу. Він хотів створити такий дуже великий роман про рибальство, про рибаків, про містечко. Але в результаті він написав «Старий і море». Тут дуже багато всього увійшло в контекст, це, власне, вважається такою філософською притчею. Я її колись читала в школі, і от в школі мені вона взагалі не сподобалася, але от коли я її перечитувала, я її теж перечитувала буквально за вечір. Я прийшла, я її одразу, пам'ятаю, розпакувала. Мені дуже сподобалося оце видання від ВСЛ, я не знаю, воно прекрасне. Всі книги від ВСЛ, вони прекрасні, а серія Ернеста Гемінгуея, вона одна з моїх найулюбленіших. І ось я її буквально прийшла і сіла читати, і я в ній побачила так багато різноманітних сенсів. Я думаю, що тут можна дуже глибоко копати і бачити для себе щось своє, і дуже насправді цікаво перечитувати, бо я думаю, що при кожному перечитуванні тут можна бачити вже щось нове, в залежності від того, який у вас період у вашому житті. Оповідає вона, власне, про боротьбу карибського рибалки Сантьяго з дуже такою великою рибиною. Мені вона сподобалася, я не можу сказати, що це моя улюблена книга Ернеста Гемінгуея, але однозначно, мені здається, вона варта того, щоб її прочитати. Це саме та книга, яка колись відродила літературну репутацію Гемінгуея, також за нею він отримав Пуліцера і Нобеля, хоча, наскільки я знаю, Нобеля йому дали не зовсім за неї, але вона стала таким приводом для того, щоб йому все ж таки дати цю премію. Тому я однозначно рекомендую, мені здається, що дуже класно її прочитати, провести з неї вечір, тим паче у цьому неймовірно красивому виданні. Однозначно дуже сильно вам рекомендую. Забула сказати, що майже всі книги в цьому відео екранізовані. Далі ми рухаємося трошки ближче до нас, а саме в Польщу. Я хочу розповісти вам про книжечку своєї улюбленої польської письменниці Ольги Токарчук «Шафа». З неї почалося моє знайомство з авторкою, і з неї я закохалася в цю письменницю. В мене вона підписана. Це збірка оповідань. По-перше, я не люблю збірки оповідань. По-друге, я обожнюю цю. Тут, наскільки я пам'ятаю, три оповідання, хоча насправді я б сказала, що два. Ось друге останнє оповідання. Воно оповідає про те, як чоловік намагається створити комп'ютерну гру, таку симуляцію планети, де люди були б щасливі і не воювали, і от що з цього виходить. Це буквально дуже коротесеньке оповідання. Перше оповідання теж дуже прикольне, воно розказує про прибиральницю в готелі, яка робить певні висновки про постояльців з речей, з того, як там складається одяг, як залишаються рушники, як стоїть взуття, яке взуття стоїть, або як люди залишили номер, от коли вони виїжджають. І це дуже цікаво, тому що після цієї книги я вже почала трохи більше замислюватися над тим, що подумають про мене прибиральники, коли от зайдуть в номер після мене, і яке їх буде враження, власне. Тут, наприклад, американці описуються як люди, які постійно за собою залишають якийсь хаос і розгардіяж. Мені дуже сильно сподобалось, вона до неймовірності крихітна, тут буквально 70 сторінок, але мені здається, що вона вартує свого часу, вона красиво написана і вона дарує якийсь новий погляд на речі, як на щось, знаєте, щось більше, ніж просто об'єкт. І як колись десь сказала Богдана Романцова, ця книжка – це якби Артур Хейлі писав як нобелівський лауреат, і я, в принципі, з нею дуже згодна. Красиво написано, цікаво, особисто мене змусило задуматися, тому дуже раджу. Далі рухаємося до України. Я хочу розповісти вам про книгу, яку я буквально зараз переслуховую на Абук, що мене дуже сильно здивувало. По-перше, що ця книга там є безкоштовно. По-друге, що начитка там неймовірна, дуже сильно вам рекомендую. Це одна з моїх найулюбленіших книг шкільної програми, а саме «Мина Мазайло». Це така собі трагікомедія, яка висміює російський шовінізм, а також політику українізації, яку проводили більшовики в 1920-х роках. Головний герой цієї книги Мина Мазайло вирішує змінити прізвище, тому що він вважає, що от все нещастя в його житті саме через його прізвище, і він хоче його русифікувати. Натомість його син, він такий запеклий українець, він обожнює українську мову, він кохається в українській мові. І він, навпаки, хоче змінити прізвище, можливо, навіть на Мазайло Квач. І ця книга, вона насправді засуджує обидві сторони. Здебільшого, звісно, вона висміює шовінізм, бажання підлаштуватися і стати частиною великої совєтської держави. Натомість, з іншого боку, вона також висміює надмірну романтизацію і надмірне бажання жити ідеями, а не діями. І, власне, ця п'єса свого часу стала хітом, її ставили у різноманітних театрах, в театрі Курбаса, в різних містах, у Вінниці, Херсоні, Маріуполі. І вона дуже сильно показує те, наскільки той час був складним для всього українського. І, на жаль, зараз, коли ти це читаєш, то видається, що наче пройшло 100 років, але в певних місцях ми не надто сильно сунулися. Звісно, якщо взяти загальну пропорцію людей, то так, багато що змінилося, але, на жаль, до сих пір Є отаке, знаєте, відчуття, що ти розумієш, про що пише автор. А я б насправді не хотіла б розуміти, про що пише автор. Вона дуже смішна, я її слухаю вночі перед сном, і я буквально, знаєте, от зазвичай мене аудіокниги заколисують, але цю я прямо, от я її слухаю, мені настільки смішно і іронічно, що я навіть не можу заснути, поки її не вимкну, тому що от я не можу під нею засинати, тому що мені дійсно дуже весело і одночасно сумно. Там є момент, коли Мокій, це син Мина Мазайло, який кохається у всьому українському, його намагається звабити Уля, це подруга його сестри, щоб якось відвернути його від українського. І там настає момент, коли в них такий, знаєте, діалог, такий трохи інтимний, і вона очікує від нього, що він там зізнається їй в коханні. Настає ця кульмінація, і він їй каже: хотілося сказати, а тепер що хочеш, скажу. Улю, давайте я вас українізую. Ну, це прекрасно. Не знаю, мені дуже подобається. Рекомендую обов'язково. Якщо ви любите аудіокниги, начитка на ноутбук неймовірна. Далі я хочу розповісти вам про одну з моїх найулюбленіших книг «Поза межами болю» Осипа Турянського. Книга, яка побудована, власне, на особистому досвіді Осипа Турянського, перебування в полоні. Він в 1914 році був мобілізований до лав австрійської армії і майже одразу потрапив у сербський полон. В цьому полоні він був одним із 60 тисяч військовополонених, яких переводили через гори Албанії. Із цих 60 тисяч вижило тільки 15. Осип Турянський був одним із 7, яких знайшли замерзлими і його врятували, але потім він все одно залишився у полоні і насправді помер дуже молодим, тому що наслідки цього всього не зникли для нього безслідно. Це неймовірної краси текст. Я ніколи не думала, що ця книга дійсно стане моєю улюбленою, допоки я не почала її читати. Я майже одразу закохалася в те, як пише автор. Це така поезія в прозі. Тут так багато чогось глибокого і особистого, що мені здається, що її варто просто пробувати читати. Я свого часу, коли її читала, я багато що фотографувала і скидала подрузі, тому що я, знаєте, от було відчуття, що буквально кожне речення, воно проникає десь глибоко і залишається там. Наприклад, ця книга починається буквально з таких слів. Я чудом остався між живими, та все здається мені, що я наче з-поза могили дивлюся на вир життя, на дикий танок людських пристрастей і душевного озвіріння. І чую голос із того світу, і почуваю себе чужим, самітним, сиротою між людьми, з якими довелося мені жити тепер, на вигнанню.
Моя душа відривається від життя, як осінній пожовклий листок від дерева, і лине далеко-далеко до моїх товаришів, і з тихим шелестом зітханням стелиться по землі і шукає їхньої могили, бо їм ніхто навіть могили не висипав. Тяжкі спільні терпіння з'єднали нерозривно наші душі, зробили нас братами, і в моїм серці плаче жаль і туга за ними. Дуже красивий текст. Трагічний, сумний. Наразі, напевно, можливо, для когось буде занадто травматичним, але я вважаю, що це один з найкрасивіших текстів, які я читала у своєму житті. І закінчимо ми сьогодні книгою, про яку я так багато говорила на своєму каналі, що я вирішила додати її в самому кінці. Кафка. <laughs> Перетворення. Я не знаю, якщо до сих пір, дивлячись мій канал, ви не прочитали «Перетворення», то я вже навіть не знаю, що мені казати про цю книгу. Це дуже класна історія, яка оповідає про Грегора Замзду, який прокидається комахою. Я її перечитувала у форматі книжкових вихідних. Відео я залишу в описі. Я обожнюю цей текст, я обожнюю Кафку. Я так багато вже про неї сказала, що я просто хочу ще раз про неї нагадати. Це буде така шоста бонусна книжка. Вона дуже глибока, в ній можна побачити дуже багато різних сенсів. Франц Кафка сам по собі, він такий, знаєте, геній свого часу, який не був визнаний за життя. Тому я просто тихесенько вам про неї нагадую і не буду сильно на ній зупинятися. Якщо вам цікаво більш детально мої враження, то запрошую вас подивитися вложик. Отже, друзі, я була неймовірно рада вас тут бачити. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, а ми побачимося з вами дуже скоро в наступному відео.